Вітаю, друзі! Нове оновлення один дев'ятнадцять один, і сьогодні я хочу поговорити з вами саме про нього. А конкретніше про зірку цього оновлення, чи можливо називайте їх зірками, це нова гілка китайських тяжів з реактивними прискорювачами. В цьому відео я працюю не як зазвичай по сценарію, а воно більш таке live, тому що я просто хочу поділитися з вами своїми емоціями, відчуттями і думками з приводу гілки, яка нас чекає вже після Нового року, я надіюсь. Той, хто був зовсім недавно на стрімах, вчора та позавчора, ми вже це все діло обговорили, і я думаю, що ви прекрасно знаєте мою думку. Тим більше, що з більшістю із вас моя думка зійшлася. Зовсім недавно ми отримали з новорічних коробок Б З сто сімдесят шість, яку, власне, багато хто необдумано почав називати імбою. Із самого початку я думав так само. Коли я її отримав, я свою думку змінив. Чому я не вважаю, що Б З сто сімдесят шість являється імбою? Тому що все-таки це більш рандомний танк за рахунок своїх фугасів і доволі низького пробиття. Так, воно на рівні, але все ж таки для восьмого рівня є танки, які пробивають броню набагато частіше. вісімсот разової шкоди у Б З сто сімдесят шість – це така собі бабаха на мінімалках на восьмому рівні. І я думав, що гілка буде схожою на цей танк. Я був впевнений в тому, що нові китайські тяжі будуть, перше, не дуже мобільними, друге, броньованими, а третє, я думав, що все-таки вони випустять їх із фугасними гарматами, в яких би були, наприклад, хеш-фугаси, які пробивають трішки більше броні, коштують трішки більше знову ж таки, і звичайні фугаси, як в принципі у бабахи. Ну і ББшки, які були б чимось середнім, з меншою альфою, але з середнім бронепробиттям. Ну і відповідно коштували би не так дорого. Ми маємо не зовсім повноцінну гілку важких танків Китаю з ракетними прискорювачами. Ми будемо починати качати їх з сьомого рівня, після Тайпа п'ятдесят вісім. Тому якщо ви плануєте качати цю гілку відразу після її виходу, уже можна починати накатувати досвід на Type п'ятдесят вісім, якщо він у вас відкритий. А якщо ж не відкритий, то відповідно можна починати відкривати. Відкриваємо Type п'ятдесят вісім, робимо максимальну комплектацію, ну і фармимо приблизну кількість досвіду для сьомого рівня. В принципі, в інших гілках прокачки танків можна подивитися і приблизно оцінити кількість того досвіду, який буде потрібен вам для того, щоб відкрити перший танк Б З п'ятдесят вісім. Головна особливість цих танків – це, звичайно, їх ракетні прискорювачі або реактивні прискорювачі, називайте це як хочете. У кожного танка їх буде відповідна кількість. З сьомого рівня їх буде три, у восьмого чотири, дев'ятого п'ять, Ну і в десятого їх буде цілих шість. Кулдаун у них однаковий і кожен з них дає прискорення на десять секунд. Як нам кажуть розробники, наступною фічею даних танків буде лобова броня, яку буде важко пробити, ну і відповідно непогані кути нахилу нашої гармати, все так як є у Б З сто сімдесят шість нашого китайського преміума. Єдине, що буде не так, як у нашої Б З сто сімдесят шість, це гармати. Гармати будуть альфовими, але не матимуть такого пробиття на хеш-фугасах, як у Б З сто сімдесят шість. Це все прекрасно виглядає на цифрах, на картинках, але все ж таки, як воно буде в рандомі, будемо бачити. Зовсім недавно почався загальний тест оновлення, на якому вже всі вспіли пограти. Я туди не заходив, я просто подивився відео геймплея на цих танках і можу вам сказати, що я, скоріше за все, цю гілку качати не буду. Якщо ми говоримо про броню, то найважливішим в нашій грі є момент того, що ми можемо якось нею відігравати. Наприклад, на баштах Е сто та Мауса дуже велика приведена броня, і тому ми можемо крутити баштами відповідно до нашого супротивника, таким чином збільшуючи її і зменшуючи варіант пробиття саме противником. На деяких танках по типу Тортойса чи ще якихось ми можемо просто-напросто виходити з тої сторони, яка нам вигідна, і таким чином, наприклад, ховати лючок чи якусь зону, в яку нас легше всього пробити. Якщо ми говоримо про прокачку якоїсь техніки, то для мене це завжди топ, це десятий рівень, і тільки із цього я виходжу, варто мені качати цей танк чи не варто. Десятий рівень Б З сімдесят п'ять по своїх характеристиках на цифрах дуже непоганий, але в нього є два величезних мінуса. Це його лючки. За деякий час після того, коли я почав грати, Wargaming ввели марафон, в якому роздавали усім В З сто чотирнадцять. Тоді я ще був зеленим новачком і не вмів грати, в мене не було техніки, я виконував цей марафон за чистий досвід. Мені довелося нафармити двісті шістдесят, здається, тисяч чистого досвіду на восьмих, шостих, п'ятих рівнях, які в мене тоді були. Тим не менше, цей танк я взяв і викатив його з ангару. Але як тільки мене побачили, мої противники, вони нанюхали мої лючки. І лючки там доволі таки величезні. Плюс до того, як такої приведеної броні там практично немає. Так само і у Б З сімдесят п'ять. У лючки його будуть любити всі, кому тільки не лінь. А це буде найголовнішою його проблемою. Можливо, колись я дійду до цієї гілки і викачаю їх. Але зараз у мене є Б З сто сімдесят шість, який так сильно не страдає від його лючків, який доволі непоганий по гарматі, якщо вицілювати потрібні зони, і так само має реактивні прискорювачі.
Кому не пощастило вибити цей танк з коробок, я думаю, що гілку качати можна. Ця гілка буде зовсім не імбовою, але і калум її назвати, я думаю, також не можна. Вона така, чисто середнячок. Новачку, я думаю, вона не підійде. Тому що, знову ж таки, треба розуміти, де правильно виїхати і як правильно виїхати, щоб вас не робили в лючки. Тому що за рахунок кутів вертикальної наводки гулючки будуть завжди світитися першими. Ось такі у мене думки. Якщо у вас є якісь думки з приводу цього, пишіть їх в коментарях, буде дуже цікаво почитати.